Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
дев'ятнадцяте грудня міська влада підводить підсумки минулого тижня. Головними подіями минулого тижня Жовтоводської міської ради та її виконавчого комітету стали участь представників міської влади у медіадні зі сталого місцевого розвитку спільного проекту Європейського Союзу та програми розвитку О О Н «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», участь міського голови Володимира Абрамова у навчально-практичному семінарі для керівників органів місцевого самоврядування з усіх областей України, ушанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, презентація концепції програми реформування житлово-комунального господарства міста Жовті Води на дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки, встановлення міської новорічної ялинки, відзначення п'ятдесятирічного ювілею дитячо-юнацької спортивної школи та продовження карантину до двадцятого грудня включно у всіх навчальних закладах нашого міста. Про ці та інші події більш детальніше. тринадцятого грудня спільний проект Європейського Союзу та програми розвитку О О Н «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» провів медіадень зі сталого розвитку для представників обласних, міських засобів масової інформації та представників органів влади Харківської, Дніпропетровської, Донецької та Луганської областей. Від Дніпропетровської області у заході взяли участь дев'ять представників із числа засобів масової інформації та органів місцевого самоврядування, у тому числі і від Жовтих Вод. Під час медіадня в Харкові були представлені останні досягнення та результати міст-учасників проекту щодо надання допомоги громадам багатоквартирних будинків у створенні О С Б Б, розвитку вже існуючих об'єднань, підготовці планів розвитку та отриманні грантів для реалізації власних мікропроєктів, розвитку соціальної, економічної та інфраструктурної спроможності міських громад. Важливою подією заходу стало підписання угоди з двома містами-учасниками проекту із Харківської області щодо реалізації проекту у дві тисячі сімнадцятому році програми «Безпечне місто».
Продовжує відвідувати збори членів Всеукраїнської громадської організації «Клуб мерів» міський голова Володимир Абрамов. Цього разу у Києві відбувся навчально-практичний семінар щодо впровадження інформаційних технологій в управлінні міським господарством. Обговорювалися досвід та результати впровадження інформаційних технологій та їх ефективність у роботі органів місцевого самоврядування, створення єдиної міської інформаційної платформи, автоматизація центрів надання адміністративних послуг та органів місцевого самоврядування, інформатизація медичних закладів, приєднання українських міст до проекту «Відкрите місто», який є комунікаційною платформою для взаємодії громадян, бізнесу та місцевих органів влади. Що ж, сподіваємося, що і Жовті Води незабаром розпочнуть співпрацю та подальшу реалізацію компонентів спільного проекту ЄС ПРООН, місцевий розвиток орієнтований на громаду та запровадження цифрового міста. Адже подібний досвід – це шлях до ефективного управління громадою. чотирнадцятого грудня біля пам'ятного знаку жовтоводцям за проявлені мужність та героїзм при виконанні завдань Батьківщини відбулися заходи з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Разом із громадськістю, учасниками ліквідації аварії у заходах із вшанування взяли участь заступники міського голови Євген Глазирін, Єгор Харитонов, секретар міської ради Гончар Володимир Федорович, керуюча справами виконкому Ірина Унжакова, депутат Дніпропетровської обласної ради Дмитро Чорний, працівники виконкому та його структурних підрозділів, керівники комунальних підприємств, представники установ та організацій нашого міста. Гарним завершенням заходу стали пісня у виконанні начальника відділу громадян постраждалих від Чорнобильської трагедії Управління праці та соціального захисту населення Володимира Вахнюка та вже традиційне спільне фото ліквідаторів на згадку для майбутніх поколінь. Секретар Жовтоводської міської ради Володимир Гончар спільно з заступником міського голови Євгеном Глазиріним розробили та презентували перед членами робочої групи концепцію програми реформування житлово-комунального господарства міста Жовті Води на дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки. До складу робочої групи увійшли представники комунальних підприємств, працівники виконавчого комітету та представники О С Б Б. Цей проект було розроблено на основі найкращих вітчизняних практик та узагальненого досвіду Польщі та Литви. Також було використано напрацювання Асоціації міст України.
Дана концепція містить низку цікавих пропозицій. Наприклад, створення єдиної диспетчерської служби, яка могла б забезпечити оперативне реагування на звернення мешканців із комунальних питань, моніторинг виконання робіт підрядними організаціями та контроль за якістю послуг, взаємодію між підприємствами з газо-, водо-, електропостачання, органами виконавчої влади, підрядними організаціями та іншими підприємствами у режимі онлайн. Що ж, як показали результати засідань робочої групи та громадські обговорення даної концепції, новоствореній програмі реформування житлово-комунального господарства нашого міста все ж таки у дві тисячі сімнадцятому році бути. У Жовтих Водах уже встановили міську новорічну ялинку. Вперше вона знаходиться на новому місці, за Палацом культури, де традиційно проходять всі міські свята. Ялинка каркасна, висотою вісім метрів, наразі прикрашена світлодіодними гірляндами. Також на верхівці ялинки вже сьогодні з'явиться маківка, а на гілочках нові пластикові кульки, які закупили теж у цьому році. Вітаємо всіх жовтоводців з Днем Святого Миколая! Бажаємо вам міцного здоров'я, добробуту, наснаги та миру, а також запрошуємо відвідати нову міську новорічну ялинку. шістнадцятого грудня у Центрі дитячої творчості відбулися урочистості з нагоди святкування п'ятдесятирічного ювілею дитячо-юнацької спортивної школи. Разом із працівниками спортивної школи, вихованцями та батьками у святкуванні взяли участь міський голова Володимир Абрамов, начальник відділу освіти Любов Левіна, випускники, спонсори, меценати, ветерани спорту та праці, представники державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», директори навчальних закладів нашого міста та спортивний актив. Працівників дитячо-юнацької спортивної школи було відзначено подяками управління молоді та спорту облдержадміністрації, почесними грамотами виконавчого комітету, грамотами відділу освіти. Гарним завершенням святкування став урочистий концерт від вихованців Центру дитячої творчості. У зв'язку з перевищенням епідпорогу із захворюваності на грип та ГРВІ у Жовтих Водах серед дітей та дорослих більше ніж удвічі, призупинення навчального процесу у школах міста продовжено до двадцятого грудня включно. Окрім цього, скасовані масові заходи, заплановані до Дня Святого Миколая.
Таке рішення було прийнято шістнадцятого грудня на черговому засіданні Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Середній показник захворюваності серед учнів шкіл міста склав майже п'ятнадцять відсотків, а по садочкам – майже шістнадцять відсотків. За першу половину грудня кількість хворих на ГРВІ становила тисячу триста шістдесят осіб, на грип – тридцять дві особи. Наразі спостерігається зростання тенденції щодо захворюваності дорослих. Медики Жовтих Вод закликають: відчули навіть незначне нездужання та підвищення температури – мерщій до лікарні. Самолікування може призвести до тяжких ускладнень. Які ж події очікують жовтоводців вже на цьому тижні? Інформація для голів квартальних та будинкових комітетів, голів О С Б Б. двадцять третього грудня о дев'ятій годині у великій залі виконкому мав відбутися семінар адміністративної комісії при виконкомі з питань виконання рішення Жовтоводської міської ради про затвердження правил благоустрою міста Жовтих Вод, а також стосовно підтримання чистоти та порядку на вулицях міста. Звертаємо вашу увагу, що семінар відбудеться у вище зазначену дату, але о тринадцятій годині тридцять хвилин. двадцятого грудня об одинадцятій годині запрошуємо всіх жовтоводців до Інституту підприємництва «Стратегія» на семінар «Діяльність О С Б Б на шляху до енергоефективного будинку», який мав відбутися дев'ятого грудня. Нагадуємо, що обговорюватимуться питання щодо практичних аспектів діяльності О С Б Б, енергоефективності та джерел економії, модернізації системи освітлення та опалення, ефективне утеплення, практичні приклади реалізованих проєктів та програми кредитування О С Б Б від державних установ. двадцять третього грудня о дев'ятій годині запрошуємо жовтоводців взяти участь у позачерговому засіданні сесії Жовтоводської міської ради, яке традиційно відбудеться у великій залі виконкому. Розглядатиметься питання стосовно затвердження бюджету міста на дві тисячі сімнадцятий рік. Також у п'ятницю, двадцять третього грудня о шістнадцятій годині міський голова Володимир Абрамов публічно звітуватиме перед громадою міста про свою роботу за період із початку каденції. Захід відбудеться у великій залі виконавчого комітету. Запрошуємо всіх бажаючих взяти участь у зустрічі міського голови з громадою та особисто поспілкуватися з депутатами, керівниками структурних підрозділів виконкому, комунальних підприємств, установ та організацій нашого міста.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.